На годиннику 16 в ефірі ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про численні вибухи на Росії, є успішні враження оборонних підприємств країни-агресорки. Також про полювання росіянами на цивільних у прифронтових зонах. Вони продовжуються. І ще про школяра у Словаччині, який не потиснув руку президенту через Україну. Підписуйтеся на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок і поїхали. Масштабну спецоперацію по Росії влаштували цієї ночі сили безпілотних систем спільно з іншими підрозділами Сил оборони та СБУ. Країну-агресорку атакували ракети і понад сотня дронів. У кількох російських областях лунали вибухи і зайнялися масштабні пожежі. Як повідомили джерела ТСН, українські сили вдарили, зокрема, по хімзаводу у місті Сельцо на Брянщині. Цей завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної артилерії, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет Х-59, озброєння ТОС-1, системи дистанційного мінування «Земледілія», а також здійснює капітальний ремонт РСЗВ «Град», «Ураган» і «Торнадо-Г». Цілили також по Алексінському хімкомбінату у Тульській області. Після роботи дронів СБУ там спалахнула масштабна пожежа. Вибухнуло і горіло на Саратовському нафтопереробному заводі. І з повторним візитом добрі дрони завітали на аеродром Енгельс і провели вибухову ревізію на тамтешньому складі боєприпасів, де зберігають фаби, каби і крилаті ракети. Ця база, нагадаю, і так уже тиждень горить після попереднього візиту ввічливості українських сил. Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда, намагаються просуватися до магістрали, якими сили оборони поповнюють свої запаси. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни і додають, що йдеться про загрозу двом із трьох важливих для України доріг біля Покровська. Загалом цей напрямок був одним із найгарячіших. Майже 80 бойових зіткнень відбулося там цієї доби, повідомляють у Генштабі. Це ледь не половина від усіх протистоянь на фронті. Утім, попри дещо меншу кількість нарахованих боїв, також складною і напруженою залишається ситуація довкола Курахового та околиць. Як пишуть аналітики порталу Deep State, противник поступово просувається містом і забирає його під свій контроль. Зокрема, активні бої тривають у центральній частині міста, де чимало багатоповерхівок, і вони нерідко досить складні для утримання. Не в останню чергу через аварійність. Місто сильно поруйноване, в тому числі кабами. Цієї доби по всій лінії розмежування росіяни скинули їх 99. Половина прийшлася на територію Курської області, де від учора відбулося 15 боїв. Оборона зайнятих позицій триває. Також силам оборони вдалося знищити один район зосередження особового складу ворога, місце з військовою технікою, ще один важливий об'єкт противника та відновити становище у селі Шевченко Донецької області.
10% бракованих мін 120-го калібру у силах оборони вже замінили. У Мінстратегпромі кажуть, неякісні боєприпаси, що не вибухали, нині повністю вилучені. Нині за спеціальним графіком їх замінюють за рахунок виробника. Скандал із боєприпасами виник у листопаді. Чимала кількість із них не вибухала, падала за кілька метрів від мінометів або й взагалі застрягала у стволах. Як стало відомо згодом, йшлося про десятки тисяч бракованих мін, але наразі, кажуть у Мінстратегпромі, проблеми виправили.
Замість пострілу палаючий ствол міномета, це було на Курщині, а це вже околиці Покровська. І знову міномет там не стріляв, а палав. Це відео, яке ТСН вперше показало наприкінці листопада. Десятки роликів із різних напрямків бійці супроводжували коментарями, що думають про неякісні міни калібру 120 мм.
Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24.
Вперше військові почали скаржитися на браковані міни на початку листопада. Коли зрозуміли, що йдеться не про одинокі випадки, а цілі партії, вирішили заявити про це публічно.
Нові вишибні, гляньте. Ще один. Тупо крутяться, ну що за хуй?
У Мінстратегпромі кажуть, одразу після цього скандалу почала працювати комісія, яка з'ясовувала причини і кількість дефектних боєприпасів. І проблем, кажуть, було декілька. В одних зовнішній діаметр міни не відповідав конструкторським вимогам, в інших порох у зарядах був занадто вологим. Виявили і проблеми з капсулами, які не працювали.
Вторая, третья.
У військо, кажуть, у Мінстратегпромі потрапило 15 партій таких мін. Це майже 54 тисячі боєприпасів. Їх відкликали, і виробник власним коштом нині їх допрацьовує. У кожній міні перевіряють зовнішній діаметр і діаметр хвостовика, каже міністр. Капсули у боєприпасах тепер європейського виробника, а самі міни проходять вологостійку обробку і пакуються в герметичні упаковки.
Нове пакування також забезпечує 10 років зберігання боєприпасу на складах. Самі заряди після відкриття можуть зберігатися 12 годин на відкритому повітрі, адже додано додаткове лакування заряду. Тобто міна йде з новим підривачем, з доопрацьованим основним зарядом та перевіркою всіх геометричних параметрів.
У війська уже доправили 1400 замінених боєприпасів, каже міністр. Там їх уже випробували, і тепер українські підприємства виготовлятимуть міни за новими стандартами. Також у ДБР нині відкрито два кримінальні провадження із приводу постачання неякісних мін. Правоохоронці мають з'ясувати, як браковані міни пройшли перевірки і потрапили на фронт. І найголовніше, хто понесе за це відповідальність. Олександр Романюк, Юлія Кирієнко, ТСН 1+,1.
Росіяни атакували із дрона цивільну автівку у Херсоні. Поранений 58-річний чоловік. Двоє людей постраждали у Антонівці. А у Бериславі окупанти із безпілотників поцілили літню жінку та місцевого жителя. Ще 10 людей були поранені в області напередодні. Більшість – жителі Херсона і передмістя. Ворожі дрони постійно у небі над районами біля узбережжя. По Великописарівській громаді на Сумщині окупанти вдарили із мінометів та дронів. Один із них атакував автівку з подружжям. Обидва дістали поранення. Жінку врятувати не вдалося. У Сумах через КАБ пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури та підприємство. Троє поранених на Дніпропетровщині у Нікопольському районі. 14-річну дівчинку вже відпустили додому, але двох дорослих залишили у лікарні. Побито 4 приватні будинки та промислове підприємство. У Чугуєві на Харківщині через дрон постраждала півторарічна дівчинка. Також ворожі безпілотники поранили жителів Мурафи і Веселого. Є руйнування у Великому Бурлуці і Куп'янську. Через артилерійський удар дві літніх жінки загинули у Часовому Яру на Донеччині. Там пошкоджені 11 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. По одному пораненому у Великій Новосілці та Андріївці. 7 будинків зруйнували окупанти у Сіверську, ще 3 у Малинівці та Лимані. Російські війська б'ють із авіації по Сумщині та Чернігівщині. Як розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, левова частка таких атак припадає саме на населені пункти.
І місцева влада в попередні роки також закликала жителів прикордоння все ж таки залишити цю територію, особливо ті населені.
Найбільше обстрілів на Сумщині і Харківщині. Ворог не припиняє і диверсій на українську територію. Щоправда, нині їх значно менше, ніж у цей же час торік. У Чернігівській області росіяни використовують диверсантів для психологічного впливу на громадян, заявляють, начебто окупаційні війська вивісили свої триколори у наших населених пунктах. Хоча ця інформація не відповідає дійсності, зазначив Андрій Демченко.
В цей період він відзначався динамічним пасажиропотоком. Всі складові сили оборони нашої країни максимально протидіють спробам заходу ворожих диверсантів. Однак Сумщина і Харківщина – це знову ж таки ті напрямки, де ворог <clears throat> в більшості намагається застосувати свої ДРГ для того, щоб вони <clears throat> зайшли на нашу територію. Їхня задача – це, звісно, і вивідати місця укріплень, які утримують українські воїни.
Співробітники ТЦК не мають права забирати телефони у військовозобов'язаних, але обмеження для громадян у територіальних центрах комплектування все ж є. Такі роз'яснення надала заступниця начальника РТЦК та СП у місті Києві майор Лариса Козак. Вона пояснила, що ТЦК – це режимний об'єкт, у кожному із них має бути окреме приміщення для спілкування мобільними телефонами. Урешті робити це заборонено навіть самим військовослужбовцям. Прокоментувала Лариса Козак і так звану бусифікацію в Україні. Каже, що героями роликів, які ширяться мережею, насправді є громадяни, які перебувають у розшуку.
Відтак, перед затриманням їм пропонують проїхати до ТЦК добровільно, аби оновити дані відповідно до закону. Якщо ж порушники чинять спротив, їх можуть затримати на період до 3 годин. А у разі злісної непокори, тобто докладання сили, час їхнього затримання може тривати до 3 діб.
Під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють працівникам поліції у такому затриманні. Можливо, проблема у нас зараз постає в тому, що законодавець не розмежував і не деталізував, що ж з тобою є це сприяння. Я не вкладаю, звісно, в цей термін якесь застосування фізичної сили, да, або якихось методів фізичного впливу, але знову ж таки, що таке сприяють затриманні?
А який досвід комунікації з ТЦК чи СП був у вас чи ваших рідних? Обов'язково пишіть про них у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Далі продовжуємо новини. До гребла до Росії українська веслувальниця та військовослужбовиця Лариса Жалінська виїхала до країни-агресорки. 36-річна спортсменка із Запорізької області неодноразово ставала чемпіонкою України із академічного веслування. У 2021 році вона підписала контракт і відтоді служила у Національній гвардії України. У цьому році Жалінська отримала відпустку із правом виїзду за кордон. Жінка придбала туристичну путівку до Чехії. Натомість після перетину кордону із Польщею поїхала у Білорусь, а звідти вже попрямувала до Москви. У інтерв'ю російським пропагандистам Лариса Жалінська заявила, що вона росіянка, а свою втечу до РФ називає поверненням на батьківщину. На Одещині прикордонники затримали росіянина, який на гумовому човні намагався вивезти за кордон двох українських чоловіків. Уночі черговий прикордонної застави через тепловізор помітив чоловіка, який рухався із боку Молдови у човні на веслах. Дочекавшись швартування та посадки до чоловіка двох інших чоловіків, прикордонники затримали їх разом із рульовим. Перевізником виявився 29-річний росіянин, який мешкав у Придністровському регіоні Молдови. За перевезення чоловік хотів отримати із кожного по 3 тисячі доларів. За незаконний перетин кордону на жителя сусідньої країни склали протокол, а його клієнтів відправили до територіального центру комплектування. Зірваний теракт на залізничній станції у Дніпрі. Агенти ФСБ заклали вибуховий пристрій під цистерну із пальним на колії. Його мали підірвати дистанційно, але правоохоронці встигли знешкодити саморобну бомбу. Двох російських агентів затримали на місці злочину. Це наркозалежні жителі Дніпра 23 та 36 років, що жили у цивільному шлюбі. Правоохоронці встановили, що вони шукали гроші на дозу, тож погодилися виконати завдання ворожих спецслужб.
За наданою інструкцією зібрали вибуховий пристрій у власній оселі, кажуть слідчі. Компоненти замовляли в інтернеті, а доставку вказували на різні адреси, аби замести сліди. За замах на терористичний акт їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Налаштовують дрони, виготовляють системи скидів та боєприпаси для залізних пташок. Запорізькі волонтери воїнського братства співпрацюють із понад півсотнею бригад Сил оборони України. На день виготовляють сотні боєприпасів та спеціальних пристроїв для дронів. Як саме, бачила та готова розповісти кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Наче у вулику, але замість бджіл тут гудуть 3D-принтери. На них друкують частини дронів, які потім полюватимуть на ворога. На цьому стенді лише крихта того, що виготовляють волонтери, хвостовики для стабілізації боєприпасів, системи скидів вибухівки. Є у воїнському братстві і власні розробки, наприклад, ця протипіхотна міна.
Повністю надрукований на принтері, повністю наша розробка. У неї є ЧК для того, щоб дистанційно її поставити на бойове положення. Вона маскується і 2 мм ход на спрацювання, іде підрив.
Юрій – 18-річний студент Запорізького коледжу комп'ютерних технологій і співзасновник воїнського братства. Працює на рівні з колегами.
Ось такі ось різні бомбочки, наповняємо їх шрапнелю. У нас є партнери, які нас допомагають. Відгружаємо їх військовим, вони вже на позиціях заповняють їх вибуховими речовинами, детонаторами і так далі.
На день можуть виготовити до 300 ось таких вогників, запалів.
Підтримували хлопців на Запоріжжі та Херсоні. Вони спалювали багато мінних полів за счет таких маленьких боєприпасів.
Відгуки за біг бомби позитивні. Всім дуже сподобалось, особливо росіянам. Були в захваті. Перехвати були дуже приємні.
Вже рік, як волонтери воїнського братства допомагають українським військовим, створюють боєприпаси, які окупантам відправляють як маленькі FPV-дрони, так і великі вампіри.
На кожному ми прописуємо вагу, тобто це дуже потрібно знати для літунів, щоб вони могли розраховувати на дорогу додому.
Із початком повномасштабного вторгнення Анатолій повернувся до України з Камбоджі, де мав власний бізнес. Тепер разом з іншими благодійниками забезпечує своїми виробами більш ніж півсотні підрозділів ЗСУ, і їхня кількість постійно зростає.
Кожен раз звертається хтось новий з якоюсь проблемою або питаннями. Ми стараємося допомогти кожному. Позавчора відгрузили Знову на Курськ. Ми на дану хвилину багато відправляємо туди.
Усе виготовляють за власний кошт та донати, які останнім часом значно зменшились.
Донати потрібні дуже. Це би спасло ситуацію, тому що то же сир'йо, котре ми допомагаємо для проєкту, воно коштує безумних грошей.
За умови браку фінансування ми беремо каналізаційні труби, водопроводні труби і нарізаємо їх, тим самим економимо пластик.
Закликають українців приєднуватись до них як волонтери, а також не припиняти донатити, адже кожна гривня збільшує кількість боєприпасів і зменшує чисельність російських військ на нашій землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Відмовився тиснути руку президентові через Україну. Словацький старшокласник Симон Оманік прийшов на церемонію нагородження переможців міжнародних предметних олімпіад із українською стрічкою і демонстративно не став тиснути руку Петеру Пеллегріні, що, як і прем'єр Фіцо, волів би припинити постачання європейської зброї Україні та повернутися до дружби із Кремлем.
Matematickej olympiáde v Segede v Maďarsku. Martin Pistovčák za zisk zlatej medaily na Medzinárodnej chemickej olympiáde v Riade.
Пізніше Оманік нагадав, під час передвиборчої кампанії Пеллегріні звинуватив свого опонента у тому, що той відправив нас, словаків, на війну в Україну. Це була відверта брехня і залякування виборців, пояснив школяр. Ну і на цьому наш ефір завершено. Більше новин дивіться о 18:00 та на нашому сайті. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк, дзвіночок і берегти себе. До зустрічі!